Привіт, синочок. Я тільки що пробіг п'ять кілометрів в рамках забігу благодійного е, під каштанами е, щорічного. І хочу з тобою поділитися деякими порадами щодо бігу. Ти ще е, маленький, щоб бігати, хоча, може, я тебе наступного разу візьму. Але якщо ти будеш бігати, то, можливо, тобі буде корисні мої поради. Тож, порада перша: щоб бігати, у тебе не має бути нічого зайвого. Тобто телефон, щоб не шатався, бачиш, яка штука є, або бувають кармашки в шортах. Ключі від квартири, автівки також бери по мінімуму. У мене є такий кармашик теж маленький, бачиш. Якщо у тебе велика зв'язка ключів, то треба залишити тільки необхідні, щоб вони не шаталися і тобі не заважали. Воду теж брати з собою не потрібно, бо в Києві багато бюветів, де можна попити. Тільки треба спланувати маршрут відповідно. Або купити після забігу і попити. Тобто у тебе перше правило – нічого не має тобі заважати, синку. Правило друге щодо бігу. Треба бігти в своєму темпі, бо якщо підлаштовуєшся під когось, щось в тебе заболить. <laughs> Що таке свій темп? Ну, хочеться бігти швидше, біжи швидше. Е, хочеться спинитись, то трошки зупиняйся. Е, але не до шагу, а так до е, просто повільного бігу. Ну і третє, саме головне правило – це треба кайфувати. Тобто навушник, музика, якщо ти кайфуєш, або природа. Відповідно, бігти краще в містах, де є на що подивитись. Наприклад, парк Наталка, краса. І привітай тих, хто біжить навколо тебе, інших бігунців. Можна дати пітюнічку або просто лайк поставити. Ну і бігати в компанії з друзями теж краще, ніж одному. Тож бігай, синку, а я тебе люблю і скоро побачимось. Пока.